Показова спецоперація в самому центрі Чернігова. Посеред дня біля Градецького міліція затримала чорне авто. Троє людей обличчям в асфальт, заламані руки в наручниках, охоронці з автоматами. А заварилася уся каша після того, як нардеп Олег Ляшко та кандидат у депутати Дмитро Блауш у присутності камер брутально ламали паркан навколо будмайданчика у парку Кордівка. Саме затримані стояли за спиною забудовника лісопарку, коли на Кордівці почали пиляти дерева. Їх впізнає і сам інвестор, який ледь не одразу з'являється на місці. Причому в компанії жінок, які днями завзято руйнували його ж битовку.
Я радий, що хоч хтось е, хоче допомогти в такій ситуації. Так. Вони просто бачать, що ми робимо, що ми робимо, ми наводимо порядок в тому парку. Тому, якщо це мої, якщо я знаю цих хлопців, я їх підтримую.
Після візиту до лісу депутата і кандидата активісти громадського контролю Чернігова домовлялися про те, щоб паркан відновити.
Разговор не то чтобы поднимался бы, но это подразумевалось. Но я дело в том, что не видел товарища Блауша. Может, где-то ему там в кулуарах и передавали, что как бы тема эта поднимается. Ну, то есть разговор стоял, что да, как-то забор надо восстановить.
Протягом дня нам так і не вдалося отримати коментар від Дмитра Блауша. Однак раніше на власній сторінці у соцмережі чоловік описував свою версію подій.
Щойно було побито мого брата та викрадене наше авто, з кишені дістали техпаспорт. Зробили це місцеві бандюки, які відповідальні за Кордівку. Всі ці дні мені погрожували смсками та дзвінками.
Я понимаю, человек ездит спокойно в городе, избиение мы откидываем, вымогательство тоже не могу понять какое, потому что на сегодняшний день никаких фактов или записи разговора, или передачи денег не было предоставлено.
У міліції підтверджують, кримінальне провадження розпочали за статтею вимагання. Обшук в авто санкціонований судом.
Під час обшуку у них знайдена психотропна речовина амфетамін, в результаті чого один із них за статтею двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу зараз поміщений до ізолятора тимчасового тримання.
Самі затримані стверджують, наркотики їм підкинули, як і бойову гранату. Про те, що справа політично вмотивована, заявляє і командир добровольчого батальйону, до якого належать двоє із чоловіків.
У них у всіх є легальна зброя. Достатньо. Тобто вони знали, що за ними міліція стежить, вони про це знали. Ну, тобто це абсурдне звинувачення, що вони б ще возили з собою гранату. Ну, це все одно, може, гарна, гармат, гармату тоді б вони собі причепили і разом з нею їздили.
Нині триває експертиза вилученої зброї, пістолету та помпової рушниці.